Аут, аут, залишайте м'яч, Макар! Все, гравців накривайте! Гравців накривайте, Артем! Та не втрьох! Макар! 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 Чого м'яч не забираєте знову? Артем, знайди гравця! Та забирайте м'яч! Вперед, вперед, Микита, вперед! Вперед, вперед! Макар, Артем, гравця хто накриє? Андрій! Ось так, да, там м'яч дивіться де! Забирай, забирай м'яч, Андрій, забирай! Забирай м'яч, молодець, забирай! Та що ви там стали, Макар?
Матвій, вперед іди, Жека б'є.
Ужас. Ти вже готовий, Максим? Да? Чекай, чекай, зараз шість хвилин. Скільки зіграли? Три, да? Чи дві?
Дві з половиною, да.
Дві з половиною. Ще три хвилинки, Максим, зараз будеш грати. Давай, не бійся, так само обіграєш один, береш м'яч на себе і починаєш обіграти і шукаєш ворота і пробиваєш. Зрозумів мене?
Да, я,
Менше цих передач, спробуй обіграти. Не бійтеся обіграти один в один. Зрозумів мене, Максим? Кажи, кажи, що ти хотів сказати?
я, я питався, Пройти, але гарно не поміг.
Я бачив, ну він не до кінця розуміє, що цей момент, а бач, а ти вже розумієш, правильно? Треба обіграти. Якщо ти обіграєш, б'єш по воротам. Ближче зближаєшся і б'єш, зрозумів мене? Давай, тебе добре виходить, давай. Добре виходь, але більше на себе бери, бери гру, зрозумів мене? І м'яч відбирай, не бійся відбирати м'яча, не бійся. Забирайте м'яч! Артем, чого ви боїтеся? Макар, що ви дивитеся? Що ви ворота стали в чотирьох?
Там штрафний в центрі, на.
Вперед! Макар! Вище! Андрій!
Еще!
Андрій, вище!
Леон, еще выше иди к воротам! Заходи аж в ворота! И вот!
Іди бий. Став м'яч, став. Макар, куди ти побіг? Ми атакуємо. А це що так круто, да? Артем, Артем, вище! Леон, Леон, вище піднімайся. Ближче до воріт, Леон! Ближче, ще! Андрій! Ближче, так. Наш м'яч, Артем, вводь м'яча! Шукай нашого червоного. Макар, що ти тут робиш? Піднімайся вище. Ми в червоному! Андрій, поворотом бити треба. Леон, забирай м'яча, забирай. Забирай. Молодець, Леон, вперед! Вперед, Леон, вперед! Забирай, забирай м'яч, вперед, Макар! Андрій, розвертайся, розвертайся!
Ай-яй-яй.
Молодець, Микита! Скільки заграли? Шість, да?
Да, рівно шість.
Санжар! Льоша! Максим, до мене! Він через поле бігає. Та не бігайте по полю!
Ты чё ты бежишь?
Чого ви по полю бігаєте? Ви що, не зрозуміли, чи що? Ви взагалі не... Де ви знаходитесь, скажіть? Чого ви бігаєте по полю, скажіть? Ну треба ж його обійти, напевно ж гра йде, чи як? Ви взагалі уважні чи ні, скажіть мені? Куди ви дивитеся всі? Зараз м'яч вийде і зміна. Почули мене? Вийдіть з поля, кажу. З поля вийдіть, Максим, ви на поле виходите. Ви що, не бачите взагалі? Ви за грою слідкуєте чи ні? В чотирьох.
Я
Микита! Микита, чекай, Микита, стоп! Помінялися! Артем, сідайте, сідайте. Сідайте, Леон, Андрій, Артем, сюди. Макар, до мене. Андрій, до мене, Андрій, швидше. Ідіть пийте водичку. Ідіть, все.
Ты почти воды.
Ідіть, сідайте тіньочок. Та не бігайте по полю! Второй состав.
Да.
Все, все сказано. Даже не второй, это третий.
Защита!
Вийшов.
Став м'яч, Максим, Максим, став м'ячка, став, став. Санжар, вперед! Санжар! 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 Вперед! Максим, що ви там трьох стали? Що обійміться там? Максим! Можна, можна, Максим, сюди. Вперед, Микита, вперед! Вперед, Льоха! Микита, ворота, ворота, Микита, ворота, вставай. Молодці. Льоха! Льоха! Льош! До воріт відкрийся. До воріт іди! Максим! Ближче до воріт. Санжар! Санжар, Санжар! Позаду залишай, тут. Все, стій тут, стій! Стій, Санжар, стій тут, стій. Максим, Ром, Максим! Сюди відкрийся, сюди. Ось так, ще, ще, Максим! Ось так, да. Все, стій там. Микита, включай ворота. Назад, назад, гравці накриваємо, назад. Назад, назад. Лице поверніться! Лице дивіться в гру, дивіться. Та не бігайте за одним чотирьох.
Максим! А ти гравця знайдеш? Санчо! Санчо! Гравця знайди! Ось гравець! Забирай, Макс! Ну, бий! Молодці! Позаду два гравця, дивіться уважно! Льох! Максим! Максим! Максим, забирай, забирай, Макс, забирай. Молодець, сам, сам, сам! Обіруй його! Обіруй, обіруй, не бійся, обіруй! Максим, чого ти прибіг до нього? Молодці, вперед, Льоха! І! Максим, вперед, вперед! Вперед, Санчо, вперед! Вперед, Микита, підніми голову, підніми голову. Підніми голову. Микита, ворота, Микита. Микита, відкривай ворота.
Давай, швидше, Лука.
Накривайте гравців, накривайте. Максим, один, другий, Санчо. Гравців шукайте. Максим! Гравець позаду! Санжар, вище! Допомагай, Санжар, забирай м'яча, Санжар. Молодець, Максим! Льоха! Льоха, гравець! А що таке? Нога болить? Іди до мене. Іди до мене. Поклич Леона. Леон! Леон! Скажи Леону. Забирай м'яча, забирай. Леон! Леон, вийди на поле! Леон! На поле виходь! Руки.